Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. У нас їх зараз три. Давайте подивимось. Перша задача десять двадцять два. Нам потрібно порівняти кінетичні енергії, яких набувають унаслідок пострілу снаряд масою півтора кілограма і відкатні частини гармати, маса яких двісті сорок кілограмів. Але ми з вами розуміємо, що нам потрібно для кінетичних енергій ще швидкості, але швидкості нам не дали. Ну, але тут е, бажано розуміти, що нам потрібно порівняти кінетичні енергії, а не розрахувати їх. Тому цю задачу можна розв'язати, якщо тільки ми в загальному вигляді будемо її робити. Дивимося, як це можна зробити. По-перше, в нас є маси, ну, маленьку масу я М маленька таке позначила, а велику М велика. І ми будемо порівнювати кінетичну енергію. Одна у нас з індексом М маленька, друга інша з індексом М велика. Закон збереження імпульсу у нас буде ось такий, тому що а, якщо ми дивимося, то снаряд буде рухатися в одному напрямку, а відкатні частини гармати будуть рухатися в, в протилежному напрямку. Тому у нас буде нуль дорівню, дорівнювати ем ве мінус ем у, а потім ми переносимо через знак рівняння і отримуємо ось таку формулу. Звідси ми можемо знайти відношення швидкості, воно дорівнює відношенню мас. Цим ми будемо користуватися. Знайдемо відношення кінетичних енергій. Зрозуміємо, що кінетична енергія – це ем ве квадрат навпіл, нуль ем у квадрат навпіл, двійки в нас скорочуються. І ми бачимо, що у нас є відношення мас і є відношення обратно, обернене відношення мас, що в квадраті. Але ні, не так. І є відношення швидкості в квадраті, але відношення швидкості ми знайшли, воно дорівнює у нас відношенню теж мас, але воно обернене ось цьому. Тому ми замінюємо відношення швидкості в квадраті ось цим виразом, скорочуємо і отримуємо ось таку кінцеву формулу. Все, далі, ну я окремо не перевіряла одиниці, я відразу підставляла з одиницями, і ми отримуємо сто шістдесят, тому кінетична енергія снаряда виявилась більшою в сто шістдесят разів. Ось така задача. Наступна задача в нас двадцять, нет, десять двадцять чотири. Залізничний вагон масою тридцять шість тонн і платформа масою дванадцять тонн рухаються в зустрічних напрямках з швидкостями нуль цілих три десятих і нуль цілих одна десята метра за секунду відповідно. Наскільки зменшиться сумарна кінетична енергія вагона і платформи після спрацьовування автозчеплення? Ну, дивимося, як цю задачу можна розв'язати. Якщо в попередній задачі е, рисунок можна було не робити, тому що там, ну, зовсім однозначно а, запис для закону збереження імпульсу, то в цьому випадку рисунок робити потрібно. Тому дивимось, у нас є маси в тоннах, але нам потрібно буде в кілограми їх переводити, тому що ми будемо після того, як перевіримо одиниці, бачимо, що тут у нас потрібна система інтернаціональна. Тобто в кілограми переводити бажано, ну, придеться. Ось. І дивимось, ось у нас щось тяжеле, це, мабуть, у нас залізничний вагон, а ось це щось легеньке, це у нас, мабуть, платформа. Так, вони рухаються назустріч за умовами. І е, знов нам бачите, як знов дуже підфартило, тому що у нас ось тут і маса більше, і швидкість більше. Тобто нам знов не потрібно а, якось розуміти, ну, розраховувати попередньо для того, щоб знайти, куди потім будуть після зчеплення будуть рухатися ці об'єкти. Іноді, нагадую, буває не так зручно це побачити. Але тут відразу можна знайти, якщо маса більше і швидкість більше, то імпульс більший, то тоді після зчеплення вони будуть рухатися в напрямок того об'єкта, у якого була більше, у якого був більший імпульс. Добре. Ось так у нас буде сумісний рух, сумісний рух, і тоді бачимо закон збереження імпульсу. Я відразу буду проєцирувати його на вісь іксов, тоді буде ем ве нульове, ось це, мінус ем у, ось це, і дорівнює загальна маса умножить на загальну швидкість. Звідси ми можемо знайти загальну швидкість, а потім будемо шукати кінетичну енергію. Ми, мабуть, з вами учора таку домашню задачу розв'язували, але, але там, мабуть, мені здається, що рухалися якісь кулі. Але вони, мабуть, саме так і рухалися. Тоді ми знаходимо з вами. Зміна енергії – це кінцева енергія мінус початкова енергія. Кінцева у них сумісна, а початкова у них окремо. Потім нам потрібно замість v квадрат підставити ось цю формулу, яку ми з вами знайшли. Але коли ми скоротили і отримали ось тут різницю в квадраті, я так бачу, що воно нам ніяк не спростить, не спрост... не буде спрощувати наші розрахунки, якщо ми будемо розкривати квадрат. Тому я так залишаю, і це буде у нас вже кінцева формула. Перевіряємо одиницю, у нас знов одно слагаємо, один доданок ось такий, а два інших однакові, тому там одиниці можна одиниці тільки для одного перевіряти. Здесь в нас кілограм метр квадра, кілограм в квадраті, ось квадрат у нас є, метр в квадраті, секунда в квадраті. Ось це в нас, і ось це в нас кілограм. Кілограми скорочуються, буде кілограм, метр в квадраті на секунду в квадраті. І здесь точно так же кілограм, метр в квадраті, секунда в квадраті. Ось. Тобто у нас ось така одиниця вимірювання, а це в нас буде кілограм, метр, секунда в квадраті, метр окремо. Кілограм, метр, секунда в квадраті, ну, кому на зачеті випадає, ви вже так е, дуже радієте тому, цю, тому, цьому, тому що у вас це визиває навіть посмішки, тому що це ньютон, і ми це дуже давно вже знаємо. А якщо ми ньютон помножимо на метр, то це буде джоуль. Так, далі підставляємо числа. Ну, сподіваюся, що ви теж знайшли мінус сімсот двадцять, а це означає, що кінетична енергія буде зменшуватися на сімсот двадцять джоулей. Мабуть, ось так розв'язується задача. І наступна задача в нас десять тридцять три. Куля, що летить горизонтально зі швидкістю двісті метрів за секунду, влучає в брусок, що лежить на столі, і застряє в бруску. На яку відстань переміститься брусок, якщо його маса в дев'яносто дев'ять разів більше, ніж маса кулі, а коефіцієнт тертя між бруском і столом дорівнює нуль цілих чотири десятих. Ну, дивимось. По-перше, тут якось дивно все написано. Нам потрібно порахувати відстань, на яку буде щось зміщатися, переміщатися, але нам казали, що маси відрізняються в дев'яносто дев'ять разів, але самі маси не дали. Ну, мабуть, якщо ми будемо все правильно розв'язувати, то, мабуть, це і не потрібно буде. Давайте подивимось, як це буде виглядати на самом деле. Бачимо, у нас є швидкість, у нас є во скільки разів відрізняються маси, є коефіцієнт тертя, ну і место залишилось, я написала прискорення вільного падіння, воно буде у нас потім безпосередньо в формулі. Так, дивимось на рисунок, перш за все. Ось у нас брусок, він може рухатися по столу, але зараз він в стані спокою. Ось куля, яка летить зі швидкістю V, в неї маса М маленька. Маса цього бруска в дев'яносто дев'ять разів більша. Потім ця куля влучає в цей брусок, і вони разом починають рухатися. І за якийсь час вони із цього положення брусок переміщаються ось до цього положення. Ось це переміщення бруска, і нам його потрібно знайти. Коли брусок з кулею вместе починаються рух, починають рухатися, вони рухаються за швидкістю У. Цю швидкість ми зараз знайдемо через закон збереження імпульсу. І коли вони рухаються, на них діють, діють сили. Сила тяжіння, сумісна маса М плюс М велика плюс М маленька, сила, не на G умножить, сила нормальна реакція опори і сила тертя. Дивимося, що далі будемо робити. Спочатку ми скористаємось законом збереження імпульсу. Куля летить, брусок в стані спокою, а потім вони рухаються вместе. Якщо ми розуміємо, що маса велика дев'яносто дев'ять ем, то у нас швидкість буде в сто разів менше, ніж початкова швидкість кулі. Далі в нас ніяк не зберігається енергія, тому що є дисипативна сила, сила тертя, тому будуть потері енергії, тому ми розуміємо, що у нас спочатку є якась кінетична енергія, тому що рухається цей брусок, а потім він гальмує і буде в стані спокою, всі він, він остановиться. І тому вся кінетична енергія переходить в силу тертя. Ось у нас кінетична енергія, ось у нас робота сили тертя. Ми не знаємо силу тертя, але ми знаємо, що вона дорівнює μ на n, а в нашому випадку рух по горизонталі, тому n дорівнює силі тяжіння. Збираємо все докупи. Ось це у нас кінетична енергія, це робота сили тертя. Скорочуємо на загальну масу і виражаємо S. Але це ще не все, тому що нам потрібно U замінити на V ділити на сто. О, ось тепер у нас кінцева формула, по якій ми будемо перевіряти одиниці. Здесь легко, тому що V квадрат – це метр квадрат на секунду в квадраті, а прискорення вільного падіння – це метр на секунду. Все, метр ми отримали. І далі ми е, обчислюємо, але щоб мені було простіше е, рахувати, я записала не два на десять четвертої, а двісті тисяч. Мені скорочувати було простіше. Отримуємо приблизно пів метра або п'ятдесят сантиметрів. Ось така задача. Щось я розповідаю про це фу, дольше, ніж пишу. Ну, добре. Так, все, на цьому ми завершуємо. Я сподіваюся, що ви все зробили. Так, у вас рисунки будуть не, цві... не кольорові, але вони обов'язково повинні бути. Мають бути. Все, добре, давайте на цьому будемо завершувати. Ось так.